Третя штурмова бригада взяла у полон високопоставленого командира. Під час боїв на Бахмутському напрямку українські бійці захопили пораненого командира добробату армії РФ.
Кажи, що у нас поранений майор. Майор чего?
У нас поранений пленный.
Майор чего? Два автомата на два человека.
Позивний Ява, да, командира?
Да.
Командира Ява? Звание.
Полоненим виявився командир добровольчого батальйону «Алга» 72-ї окремої мотострілкової бригади РФ. Він розповів, що зайшов на позицію зі своїми бійцями, яких було більше сотні зранку. Однак, коли українські захисники пішли на штурм, багато росіян загинуло, а інші втекли, покинувши свого пораненого командира. Хоча ми ж з вами розуміємо, що цей майор бреше. Усім відомо, що окупанти своїх не бросають.
Яка бригада?
Ну,
Сколько у вас сюда заходило человек?
и 120.
Сейчас я тут є.
Они все утром ебали.
Давай, давай.
Все. Только мы их начали штурмовать, так?
Швидко, швидко.
Когда получил ранение?
Утром.
Утром. Когда снимался? Стрелковый бой? Осколково.
Не добежал.
Спускайся, спускайся, нормально.
Остальные там, що перебігали, ложили їх?
А тут да сколько полегло.
Бійці третьої штурмової кажуть, полонений майор стане цінним представником обмінного фонду серед старшого офіцерського складу окупантів. А Інститут вивчення війни, дослідивши ситуацію на Бахмутському напрямку, де якраз воює третя штурмова, дійшов висновку, що ЗСУ тут просунулися в районах Кліщіївки та Андріївки.